Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні нібирань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, Буду, мамо, горда і вродлива, З тебе дивуватися повік не недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко не не згадують про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк, Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на Твоє священне знамено.